Сьогодні на радіо ТІМ ФМ дуже гучно, бо ж від самого ранку до студії прибули зіркові гості. Ходімо і ми подивимось. Зараз тут тривають останні приготування до благодійного концерту гурту «Не ждали», що відбудеться на хвилях радіо ТІМ.
Весна. Давай, а я подивлюсь.
Вмикай, кайфуй та підтримуй Збройні сили України. Звучать слова радіоведучої, і благодійний концерт розпочинається з переклички учасників гурту. Їх п'ятеро.
Сергій Чунь у нас фронтмен біля мікрофону, всі його добре чують.
Да, прямо тут.
А скажіть мені, будь ласка, Іра на акордеоні тут?
Тут.
Тут, так, добре. Танечка з гітарою? Тут. Її сестричка Віта з бас-гітарою? Так, теж є. І, звісно ж, Ліза на ударних. А ну дай нам зараз, давай, бабах, зроби, давай, щоб ми почули вже зараз, давай.
Почули.
<laughs> Знітилися на божечки ж після всіх. Ей!
Переживали.
Всі зібралися, перекличку зробили. Думаю, можемо починати. З чого почнемо, Сергію?
Ну, як по традиції, в нас перша пісня, яку ми написали за час війни, це «В Україну йде весна». Вона несе натхнення, віру до перемоги, і що вже війна закінчиться зовсім скоро, наші хлопці всі повернуться з перемогою додому, всі живі, здорові, ми будемо жити самі, без всілякої там русні, яка лізе до нас в державу. А в Україну йде весна, і день новий засяє нам, додому журавлі летять, бо час малечу годувати. А в Україну йде весна, і миру принесе всім нам.
А в перервах між запальними авторськими піснями учасники гурту діляться підсумками благодійного туру «Не ждали сила голосу і слова», який щойно відкатали двома областями.
Трошки поїздили з концертами, слава Богу, трохи нам допомогли і можливість побачити глядача наживо. Час.
Нарешті ця можливість відкрилася, не лише чути вас і бачити в інтернеті.
Ну, фактично, ви ж розумієте, що це вже п'ятий рік пішов, як ми не можемо побачити глядача наживо.
Так.
Ну, там інколи з ковіду як почалось, так воно і до сих пір це ж тягнеться.
Починаючи з ковіду. Знаю, що ви за цей час побували у кількох містах Полтавської, Чернігівської області. Це були 6 населених пунктів, так?
Так, да.
Ічня, Варва, Манжосівка, Лубни, Ніжин і Бобровиця.
Да.
А коли в Прилуках?
А в Прилуках, ну, ось будемо
Планувати, добре.
плануємо, да, плануємо.
Не будемо.
Нагадаємо, у липні благодійна організація «Мистецькі барви» за підтримки Українського культурного фонду спільно з Прилуцьким міським будинком культури розпочали реалізацію потужного проєкту «Не ждали сила голосу і слова», в рамках якого знаний гурт здійснив благодійний тур шістьома містами та містечками Чернігівської та Полтавської областей.
Почали готуватися іще з липня, мабуть, а вже почався тур, був в серпні початок, Там ми в трьох містах побули, і у вересні теж в трьох містах побули.
В яких містах? Вперше було, стартували звідки?
Ми стартували, мабуть, з Варви. Я не пам'ятаю, куди ми стартували.
Далі.
Потім ми були біля Прилук на Манжосовці, їздили в Лубни, їздили в Пирятин, <laughs> мали з'їздити, але там ну, відбулося з цими тривогами, з цими прильотами, тому трохи перенеслося. Перенесли в Бобровицю, там теж <laughs> народ чудовий, ми там вже не перший раз були, зустрічали дуже гарно. Ну, як люди долучалися, люди всі активні, тобто, ну, видно, що люди не здаються і що ми боремося ще.
Крутезні авторські пісні гурту полонили серця слухачів. Тож просто під час радіоефіру поціновувачі творчості гурту «Не ждали» надсилають повідомлення на студійний вайбер з багаточисленними подяками, що для виконавців дуже цінно, ділиться Сергій Чунь.
Туди перейшли, там вже займає час пройти, дозвіл там. Фактично вже за 5 років без глядача, ну, починаючи з карантина і всі оці діла, як воно вже перестали такі великі масові заходи бути, то дуже, як нам, як музикантам, дуже приємно побачити людей і побачити їхню реакцію, їхню віддачу. Дуже тепло було, да, і співали разом пісені з залами, і, ну, дуже приємно. І дуже здивувало, що наші пісні люди знають, слова співають, і то ж дивишся, ну, так якось дуже приємно це все було.
Чи не всі авторські пісні гурту «Не ждали» потрапляють у саме серденько, діляться слухачі.
Ну, якби скажемо, братику, таке звернення.
Та все ж є найбільш прослуховувані хітяри.
Братику найбільш прослухована, найбільш дивляться люди. Мої пацани. Це, ну, це для військових було писано, я так вважаю, що це військові його і дивляться, ну, те, що і кому близько це все. Думали, що взагалі нічого вже не будемо робити, а потім якось хлопці просили, кум у мене дуже військовий, він, коли вже у тебе буде пісня, коли вже пісня. І так якось воно ото, ну, зробили, і йому зайшло, і хлопцям, я дивлюсь, заходить, і нашим писали, що то як вдома побував, каже, послухав пісню, ну, якесь воно.
І просто під час благодійного туру «Не ждали» в прямому етері ТІМ ФМ відбувається збір коштів на РЕБ для першої окремої бригади спеціалізованого призначення імені Івана Богуна.
Як міномет ворожий намагається в нас поцілити.
Бо ж сьогодні головний вектор – то наша перемога над ворогом.
Обов'язково залишайте там свої коментарі. Діліться.